Слава Україні! Так, приїжджав в Полтаві, катався. Е, Домовились подивитися тракторця такого. Deutz-Fahr Агрофарм п'ятдесят один двадцять п'ять. А, не знаю, зацікавив тракторець. По-перше, що, м, як сказати, а, по-перше, запас потужності сто двадцять п'ять сил. По-друге, е, ціна така досить цікава порівняно з конкурентами. Ну і взагалі подивитися, пощупати, що воно собою являє. Тільки що подивились, позаглядали, ось е, менеджер Андрій, компанія Альбіон, розказав, показав, та зараз ще трошки і вам розкаже, покаже, що в нас тут цей трактор собою являє.
Вітаю всіх.
Е, про цю, ну, давайте коротко там, що, що.
Да, да, давайте коротенько. Е, Агрофарм п'ять сто двадцять п'ять, е, номінальна потужність сто двадцять, максимальна сто двадцять шість кінських сил. Паливна система Common Rail, він досить економічний. Е, Двигун власного виробництва саме Deutz-Fahr, мост, коробка також власного виробництва. Е, Максимальний крутний момент п'ятсот вісім ньютон-метрів. Достатньо високий крутний момент.
Це гарний, да.
Вага п'ять тонн вісімдесят кілограм. М, І запрошую в кабіну. Кабіна, до речі, підресорена на гідравлічних салінблоках, він досить м'який.
Давайте зараз по колу обійду, розкажу. Ну, резина тут е, комплектується, може бути два варіанти. Це зараз стоїть, прийшла вузька триста вісімдесята і може бути чотириста двадцята. Да? Спереду стоїть триста двадцята і може, яка ви казали, триста сорок?
триста сорок.
триста сорок. Ну, тобто під потреби клієнта. Е, навіска, навіска тут щось п'ять тонн, да, вантажу, п'ять чотириста вантажопідйомність, ось тяговий брус.
п'ять чотириста.
Тут ось, ну, коротше, що хочете, те чіпляйте. Ну, досить потужно зроблено, я так скажу, е, порівняно з китайцем, у нас же ел ес-ка, да, то ось покрутив, пощупав оці всі моменти, то я вам скажу, ну, відчувається, що трошки якісніше китайців. Е, плюс для себе, е, що помітив з таких приємних, ну, як сказати, е, з речей, які, в принципі, подовжать срок служби, ось дивіться, є скрізь масльоночки. Раз, два, тобто не буде закисань ніяких, з коли ми працюємо, крутимо. Бо на китайці е, моменти є, вже двічі розбирав, перемазував. Ось масльоночки моста мажуться тут, ну, розподільник, ось тросики управління, ну, досить, що ще зручно, ось дивіться. Отуди пиляка ніяка не попадатиме, і залишки масла стікатимуть не по навісці капатимуть, а ось сюди у ось такий, таку ємність. По шинах, ну, спарку можна поставити, ось спілкувався, тобто взагалі питань нема. Е, сидів, ну, освітлення, я думаю, теж нормальна кабіна, труба вихлопна виведена по цьому, теж досить зручно. Ну, проїхався, ну такий він, короткуватий тракторець, здається, трошки треба звикнути. Грузи спереду, ззаду.
Балочний мост. По надійності, ось кажуть хлопці, десять тисяч мотогодин виїжджають вони при правильній експлуатації, взагалі питань нема. Так, що тут? Ну, не знаю. Ось кажу ж, і тут ось все маститься, масльоночки, всі ці моменти. Єдине, що кажу, мотор тут три і дев'ять, да, об'єм.
Ну, це
Кажу, чи вистачить його ресурсності? Ну, кажуть, працює, то подивимось, побачимо.
цим двигуном е, трактори випускаються до ста п'ятдесяти п'яти кінських сил.
Так. Тобто запас якійсь потужності є присутній.
Так.
Так, ну ось всередині салон кабіни. Що у нас тут? Панелька, приборка. Так, що? Та присаджуйтесь, розкажете зараз по управлінню, по цих усіх моментах, як ним, як на ньому їздить, як рушать.
Да, д- дивіться, е, як класично для Дойца, е, у нас кожен колір відповідає за свої функції. Зелений – це навіска, тобто тут є чотири режими е, роботи навіски. Налаштовується швидкість підйому, швидкість опускання. Потім е, при роботі з плугом е, ми можемо налаштовувати при роз- розтягі, буде підсмикувати е, навіску. Е, Далі, що у нас е, помаранчеве, це у нас іде е, коробка і двигун. Тобто ми вимикаємо блокировку диференціала, передній привід, дві ка- кнопки пам'яті обертів, ручний газ. е,
Пам'ять обертів, до речі, дуже крута штука. Уже на своєму досвіді, <laughs> скажімо так, попробував. На китайці їздив, цей рік сіяв, виїжджаєш за гінки, газ скидаєш, заїжджаєш і цей. Їздив, тут теж, я так розумію, вже електронне управління газюлькою.
Так.
То на китайці така сама історія, це тільки десь якісь ями натискаєш, попадаєш і починає отак. По ямах їдеш, нога ж, відповідно, на педалі стрибає, дуже чутлива. І цей. То м- оця штука, пам'ять обертів, досить класна. Бо я, наприклад, їду сію, там наугад починаєш тикати і смикаєш, дергаєш, збільшуєш, зменшуєш оберти і тому подібні речі. Тут же ось запам'ятав, треба тобі півтори тисячі, заїхав за гіночку, натиснув і пішов. І не граєшся, не смикаєшся. Коробка тут, я так зрозумію, чотири діапазони, да?
Да, чотири діапазони механічних, п'ять передач, які ми можемо перемикати натисканням кнопки.
п'ять передач. Угу. Угу.
Е, Далі маємо режим,
Натиснули кнопочку, там оп-оп, замість щеплення. Вімкнули передачу, яку вам треба, і далі тоді.
е, режим PowerShift, тобто під навантаженням в тяжких роботах ми можемо на півдіапазону півпередачі скидати або ж повишати.
Угу. Ось тільки що по майданчику проїхались, попробували, прикольна штука. Десь під горку, щолк, скинув без розриву потужності і пішов далі.
Оцей цей. Е...
Реверс електрогідравлічний, е, який, е, тобто ми можемо змінювати напрямок руху е, без е, задіювання педалі зчеплення. Також він налаштовується по агресивності.
Угу. Плавніше, агресивніше руша. Ну, теж, я вам скажу, досить зручно, тільки треба до цієї зручності звикнути. Того, що я звик, що без щеплення нікуди, треба щеплення, гальма. Ну, таке, в общем, трошки не ті трактори були, не ті системи. Так. Думав, що це датчик цього е, тиску масла вже виведений. Думаю, нічого собі, оце бонус, а тут компресор виявився.
Так.
Е, компресор вимикається, да? Чи постійно працює?
Ні, ком- компресор постійно працює.
Компресор постійно працює. Ну, таке, ну, такі дрібниці, ось дивіться, вже є тримач телефона. Тут ось є ось підзарядочка, ну, знову ж таки, дрібниці, а шнурок узяв свій з телефона, кинув і заряджаєш телефон. Ком- кондиціонер, куча дефлекторів можеш налаштувати, щоб дуло куди хочеш, як хочеш, що хочеш. Е, рульова колонка ось регулюється по вильоту. По цьому це нахил регулюється, вилізли. І бачите, опа, панелька під вас підлаштовується. І по вильоту. Ну, такий примітивний, простий спосіб. Відкрутили, посунули, закрутили. Тобто відрегулюється. Що тут ще в нас? Ось шторочка є. А, знаєте, я так теж огляди дивився тракторів, шторка. Для чого вона треба? А це поїздив, подивився і, знаєте, зрозумів. О, дзеркало заднього виду таке гарне, широченьке. В принципі, оглядовість непогана. Що тут у нас ще з такого? Вал відбору потужності і є режим еко.
Еко, да.
Поясніть оце людям про режим еко, бо я, допустим, не знав, що він значить.
Е, Режим еко, він, по суті, для чого потрібен? Для того, щоб е, заощаджувати на витраті пального. Наприклад, е, щоб нам е, видавати на ВОМі п'ятсот сорок обертів е, в стандартному режимі, потрібно крутити двигун там на дві тисячі обертів на хвилину.
Угу.
При еко-режимі ми будемо крутити оберти двигуна там максимум до тисячі вісімсот, що дає можливість нам виконувати е, певні операції і при цьому всьому заощаджувати паливо.
Угу. На менших об... Ну, це на оприскувач, допустим, буде дуже актуально. Режим еко, там навантаження невелике, але паливо буде економитися. Ну, по приборці, ось бачите. Ось давайте зараз увімкнемо. Оп. Запалення. Ось дивіться, скільки тут всяких кнопочок, моментів всяких цікавих. Все показується. Е, так, це у нас мотогодини ось. Е, потім це час роботи, мабуть, да, як масу вімкнули.
Так.
Там оберти двигуна, дивлюсь. Ну, все, що ви робите, тут все показується. До речі, досить розумна система. Встав, сидіння пікає, все, нікуди не поїдеш, трактор заштопорився. Ну, не знаю, інформативно, цікаво. І що саме цікаве, це все працює. Так, що тут іще? Сидіння. Пневмо, ви казали, да?
Да, си- сидіння пневмо, тут е, вбудований свій електрокомпресор, тобто його можна налаштовувати під себе, спинка регулюється, виліт регулюється, також е, З цієї сторони є режим, коли під час роботи сидіння буде не вперед, не тільки вверх-вниз грати, а вперед і назад.
Угу. Угу. Бачите, як в іномарці, можеш підлаштувати, що хочеш, як хочеш, під любий смак, да?
Так.
Під любий цей. Ну, заводиться, не знаю. Мотор двигуна е, мені, в принципі, сподобався, хоча від три і дев'ять на сто двадцять п'ять сил я не очікував такого звуку. Ну, не знаю. Досить непогано. Заводить ми каталися, хлопці там теж огляди знімали, як деренчали. Бо я, чесно сказати, на камеру не хочу, треба бути дуже сконцентрованим і дивитися, що робиш. Бо я, як там сказати, ну, треба це все речі робити обережно, а тут місця небагато, щоб ми нікуди нічого не поламали, не, не в'їхали таке. У комплекті плюс, тут ось дивіться, бачите, є пробл...
Два, два проблискових маячка, набір яблук на навіску.
Угу.
Маємо також шприц для змащування, також іде додатково, додатковий шприц, досить зручний під тюбу.
Угу. Тобто компанія вам ще додатково дасть шприц для змощення всього трактора. Так, ну, гідравліка тут у нас що, є плаваюче положення, це мені тільки не дуже зрозуміло. Ну, як бачите, є фіксатор. Без фіксатора ми нікуди не двинемось. Фіксатор піднімаємо, або підйом, або цей. І плаваюче іде в нас аж туди, оп, опускаємо. Ну, не знаю. Можливо, напишіть, що думаєте про оці ці е, фіксатори. Зручно це чи незручно. Допустимо, мені було б простіше просто там без них щолк-щолк, мабуть. Ну, це таке вже. Е, скажімо так, кожному своє. З цього всього багато всяких кнопочок цікавих. Про магнітолу не знаю, казав чи не казав, є в комплекті ось такий карманчик, сюди якусь невеличку пляшку води поставить. Тут ось такі ці чашку кави там чи ще що на заправку заїхали, каву, хот-дог взяли і поїхали в поле працювати, да? Так, що тут у нас віконечко ось відкривається. Такий вигляд ззаду. Ну, не знаю, я так скажу, е- досить непоганий варіант. Ну, порівняно з китайцем відчувається, що е, якісніші речі. Так, ну, не знаю. Отакий тракторець. А ви пишіть, коментуйте, що думаєте, чи є він конкурентом е, New Holland, там, наприклад, який у нас шістдесят п'ятдесят, здається, да, по силах сто двадцять шість сил, чи може Case Maxxum сто двадцять п'ять. Е, напишіть свою думку, що думаєте. Ну, мене, допустим, зацікавило потужність, цінова е, політика його і, не знаю, ну, виробник, німці, ну, крупно, крупноузлова зборка, Туреччина, да?
Да, да. Але, повторюся, кабіна, всі узли виготовлені в Італії, а зборка, крупноузлова зборка в Туреччині.
Угу. Це ще по навісці зараз давайте вискочимо, ще два слова скажу, щоб люди теж там знали, розуміли. Так, а, ага, ага. Поки вилазимо, побачили, у нас є паливний бак, скільки? сто сорок літрів, да?
сто сорок п'ять літрів.
сто сорок п'ять літрів. Е, дрібнички такі, але дивіться, ось виход під е, повітря з одного боку є.
Так. З іншого боку є. І в кабіні є для обдуву. Це противооткати, наче, наскільки я зрозумів. Потім по обслуговуванню, ну ось дивіться, ось фільтр повітряний, тут капот піднімається, два паливні, тобто все, в принципі, доступно, акуратно, видно. Так, і по навісці, що я ще хотів вам показати. Дивіться, є кнопочки, підйом опускання ВОМ. Тобто під'їжджаємо, вам щось тут треба зробити, підчепити, все є. І плюс є компенсація, якщо ми веземо е, навісну техніку, да, е, то гаси, отам, як вона називається, ця система, в общем, га...
Ну, всі вироб- виробники по-різному називають, але якщо по-простому, то під час е, транспортування у нас е, не будуть всі вібрації передаватися на навіску, де якби система, яка гасить ці всі вібрації.
да. Ну, гасіння оцих всяких, да, коливань, бо, е, знаєте ж, в ямку вскочив, смикнуло і десь щось відірвало, то тут такого нема. Фаркоп регулюється ось по висоті досить таким простим способом. Вал відбору потужності, ну, не знаю, мені, по крайній мірі, з того, що я вже працював, бачив, то досить непогано. Подобається. Ну, а там будемо дивитися, гроші заробимо, купимо дойця собі і будемо працювати. А це тільки не знаю, ще по резині, скажіть, хто що порадить. Чи отаку і спарку сюди ставить, чи, можливо, ширшу брати і без спарки пробувати. Бо, як знаємо, хочемо працювати по... Ну як, починаємо працювати по, з прямими посівами, то треба буде щось думати. Е, ціна е, не залежить. Тобто ціна на нього одна, на цей трактор буде тут резина тридцять восьма або триста вісімдесят, або чотириста двадцять, неважливо. Вибирайте і яку вам треба, ціна від того не залежить. До речі, що по ціновій політиці на сьогодні?
Е, Наразі мінімальна ціна п'ятдесят вісім тисяч. Це при умовах сто відсотків оплати або кредитування через банк. Е, Також е, пропонуємо від себе, від компанії безвідсоткову відтермінування.
Угу.
На певний період е, відсотки не будуть нараховуватися, ціна буде трішки вища, але безвідсоткового відтермінування.
Угу. Ну, тобто, бачите, можете напряму з компанією домовитися, це там на півроку, може рік, да, я так розумію. Якщо хочете на довший період часу, то через банк. В принципі, банки зараз фінансують, питань немає. Так, ну, от такий тракторець. Так що дивіться, кого зацікавить, заїжджайте в Полтаву, дивіться, купляйте, техніка непогана. По крайній мірі, я думаю, одна із таких досить непоганих альтернатив е, Китаю. Хай трошки дорожче, але думаю, що буде воно однозначно якісніше. Отаке. Так, ну, дякую всім за увагу. Всім пока. Пишіть, коментуйте, хто що думає про таку техніку.